Кримський міст перекривали, в одній з бухт чули вибухи. Зранку неділі було гучно в окупованому Севастополі.
Вот только что мимо нас лег. 200 метров ракета, пароход, вон, видишь, горит.
Окупанти оголосили про ракетну небезпеку. Путінська маріонетка, так званий губернатор Развожаєв, повідомив, на одному з кораблів російські військові відбили атаку проти корабельної ракети. Буцімто впали уламки, зайнялася невелика пожежа, її загасили, та й по всьому.
Так что у меня сегодня второй день рождения.
Але що сталося насправді? Сили оборони могли уразити одразу два судна в Севастополі 21 квітня. Спочатку моніторингові пабліки повідомили, могло бути уражене старе судно «Коммуна», якому понад сотню років. Згодом міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» припустила, ціллю атаки міг бути військовий десантний корабель проєкту 775, ймовірно, «Ямал». Саме він стояв поруч із «Комуною». Вдень у військово-морських силах України підтвердили ураження одного судна Чорноморського флоту Ерефії «Коммуна». Характер пошкоджень верифікується, але однозначно корабель виконувати завдання тепер не здатен. І запевнили, це буде повторюватися, поки у росіян не закінчаться кораблі або вони не заберуться з Криму.
Російські окупанти продовжують прикривати свої бойові одиниці суднами забезпечення зі складу Чорноморського флоту. Це, в принципі, у них така тактика, майже нова. По-друге, з позиції військово-морських сил можу лише зазначити, що подібні інциденти і надалі траплятимуться на об'єктах військової інфраструктури нашого ворога в нашому Криму.
І якщо справді ця бавовна могла дістатися ворожого десантного корабля «Ямал», така атака була вже другою, адже у березні «Ямал» уже атакували. Ось як це було. Тоді у ВМС України підтвердили ураження двох кораблів «Ямал» та «Азов» та допускали пошкодження корабля «Іван Хурс». А у Головному управлінні розвідки Міноборони інформували, 23 березня у Криму підсмалили 13-й судноремонтний завод Чорноморського флоту Ерефії у Севастополі, де серед іншого був пришвартований великий десантний корабель ворога «Ямал». Він зазнав пробоїни у верхній палубі, через що «Ямал», який брав участь у анексії Криму, ліг на правий бік.
В центре.
Узгоджене повітряне бомбардування. Росіяни повторюють тактику Авдіївки, намагаючись захопити Часів Яр. Про це йдеться в огляді Міністерства оборони Великої Британії. Росіяни атакують місто на Донеччині, намагаючись загарбати тактично вигідні висоти, на яких стоїть Часів Яр. Як раніше зазначав головнокомандувач ЗСУ Сирський, ворожі літаки щодня скидають по 30-40 коригованих авіабомб. Міноборони країни-союзника вважає, бомби скидають російські літаки Су-25, які діють поблизу лінії зіткнення, і Су-34, які працюють на відстані і використовують керовані авіабомби. У ЗСУ наголошують, ситуація у Часовому Яру контрольована.
Часів Яр тримається. Ворог тисне на Бахмутському напрямку і, зокрема, на Часів Яр. Але ситуація повністю контрольована підрозділами Сил оборони. Противника в місті немає. Наразі Росія використовує боєприпаси корейського та китайського виробництва. Північно-корейського.
Напередодні Палата представників Конгресу США проголосувала за пакет допомоги у понад 60 мільярдів доларів для України. Тепер це питання має розглянути американський Сенат і потім підписати президент США Джо Байден. Яких несподіванок від ворога варто очікувати на фронті до того, як американська допомога зі зброєю приїде до України? У повітряних силах вважають, удари стануть інтенсивнішими.
Звісно, що він буде максимально інтенсифікувати свої удари по нашій території, намагатиметься вибити критичну енергетичну інфраструктуру, наскільки це можливо. Однак ми маємо розуміти, що і запас ракет у ворога, деякі йому доводиться буквально з конвеєра випускати до постачання моменту вже і систем ППО різних типів, так і F-16 нам треба триматися і відбивати ці атаки.
І це постійно роблять наші захисники. Волонтер і блогер Сергій Стерненко опублікував відео з військовими, які щойно отримали такі необхідні на передовій дрони. У телеграм-каналі Стерненка йдеться, БПЛА, на які донатили українці, тепер літають на швидкості у півтора раза вищій, ніж раніше, близько 150 кілометрів за годину. Волонтер показав кадри влучної роботи 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Ганна Рибалка, 5 канал.
Ну і ще про ефективні БПЛА. Нічний жах, Баба Яга. Так перелякані росіяни називають український безпілотник «Вампір». Він здатен нести 15 кілограмів вантажу на відстань до 10 кілометрів. Нині українські військові випробували нові скиди до «Вампіра». Як себе показали на полігоні, бачили кореспонденти армії ТБ.
Готуємо тестове БК, тобто це є фугасний осколок, то більш кумулятивний. Ці два боєприпаси потрібні для ураження особового складу, тобто пересування піхоти, легко бронирована техніка, це можуть бути автівки, звичайні автівки. Тобто броні вона нічого не зробить. Ну що, шановне панство, присядемо трохи ближче до землі. До цілі у нас наразі 250 метрів. Бачимо ціль, куди потрібно відпрацювати. Точка. Умовно, особовий склад. Скид! Є розрив. Плюс-плюс. Регулюємо камеру. Знімаємо запобіжник. Другий скид. Я держу поярче. Це був більш фугасний, тобто той, що подлінше. Його враження до 20 метрів, тобто от ми можемо наглядно показати осколки. Це осколки, які прошили. Те ж саме на цій композиції, так би мовити. Зайшло глибоко, тобто бронежилети вже не працюватимуть. Радіус ми бачимо самі. Це таке залишила малютка. Тобто він так само осколки, ну, ми бачимо, що він все-таки більш кумулятивний. Висновок, тестування успішне. Це БК буде вироблятись і буде працювати. Випробування абсолютно 100% получилось, так сказати.